Церков вспоминає пам'ять святої великомучениці Варвари і з нею пострадавши Леонію, а також нині споминаємо і святого Іоанна Дамаскіна, великого славного іконописця і гімнописця. Гімн писав. І донині в церквах ми співаємо многі із пісень, написані цим чудним святим. Варвара родилася у сім'ї, де батьки були язичники. Осталася вона з отцом, її отець язичник, видя її красоту, беріг її, зробив для неї окрему башню, не пускав її нікуди. Ну, одного разу вона взглянула на небо і пізніше кожен раз задавалася питанням, хто сотворив такий красивий, мудрий світ. Пізніше апостол Павел їй дасть прочитати їй свої тексти, де теж буде казати, через розсматривання міра люди би могли догадатися о Творцові. Но коли вона стала доросла, замуж не ходила вийти, бо вона хотіла познати Господа, а дівство – це ключ до духовного совершенства. І коли батько подумав, що вона дуже замкнута, не ходить нікуди, найде раз на танці, найде, намалося розпустить із молодіжю, а потім вона буде, як другі, розпущені, то вже замуж вийде. Удивительно, що образ цього Діоскора, батька Варвари, донині маємо у многих людей образи. Нині маса людей рахують, що якщо дитинка має добрий склад ума, вона любить уєдинення, любить молитву, монастир, церкву, то що то з ним сталося? От видите, другі ходять блудом, танцюють, п'ють, а то нормальні. І так думають, на жаль, багато батьків, доки не прийде час розплати за їхнє виховання ложноє. І так, тільки дівочка вийшла на свободу, нараз знайшла молоденьких християнок, познайомилася і стала християнка. І коли робили вдома одну будову, то там були дві вікна, а вона сказала, зробіть третє в ім'я Святої Троїці, а на вход у приміщення зробила крест, як то робили християни. І коли узнав отець Діоскор, що творить, хотів її вбити, но скрилася Варвара і Велика гора перекрила її. Но все рівно пізніше знайшов її Діоскор, бив власну дитину, бив, почому вона не йде на блуд? Почому вона така, що лиш вірить в єдиного Бога, а святость оберігає, а не хоче виходити замуж, бо каже, що треба для царства готуватися чистотою серця і святості. А Діоскор, як і язичники тогда, так і язичники нині розпущені, безбожники, блудники, злодії, обманщики, клеветники. Їм ся видить, що от то бурлить життя, а ведь це життя недостойне для життя для людей. І тому люди церковні уходять від цього світа. Лучше для них общатися з Господом через чтення Євангелія, бути в храмі Божієм, іти в кресні ходи, посіщати монастирі, читати святих отцов, возростати духовно. Так Бог дав, що не хотіла Варвара поклонятися язичським богам, і власний отець усікнув свою дитину. Ми в двадцять першому віці можемо казати, ож, а то було в древності. Знаєте, в древності були дикі нрави, а ми тепер не такі. Удивительно, що і в наше время було, коли один високопосадовець сказав, що патріарх у його місті не буде служити хіба лиш через його труп. Ну, сказав, то сказав. Многі подумали, вот патріот, вот силіща. І вдруг ударила блискавка, появився труп високопосадовця, посадовця закопали, патріарх у його місті служив. Сьогодні та сама картина видима у житті. Ведь обезумівший від язичества Діоскор разом із другими мучителями думали, що не буде кари на них Божої. І обох убила молнія, блискавка. Ми деколи склонні забувати, як чітко деколи безбожники страдають і Бог карає їх. Ми, хто пережив совєтське время, многі знають, що ті люди, котрі нараз вдали в безбожіє, лізли в партію безбожну, вони потім щось їм мало дали, но їх життя не розкрилося, не було благословенним. Родина часто просто пропала і щезала.
І тільки ті люди наші, а їх більшинство було, коли держалися віри в Господа, пережили, як ми кажемо, і Австро-Венгрію, і Чехію, і Совєтський Союз, да і нині видять, що нам, обладаючим золотою православною релігією, тисяча сто п'ятдесятилітньою, приходять якісь бідні люди і несуть нам нову релігію, нові календарі. А ми їм відповідаємо, це равносильно, якщо б ви якомусь женихові сказали: знімай золотий перстень, а ми тобі дамо мідний. Не міняємо ми золото на подставу. І нині не поміняла свою віру в єдиного Бога во Тройці поклоняємого мучениця Варвара. І вона пройшла через іспитання земні і наслідувала життя вічне. А в вічності в'єдно з великомученицею Варварою, Юліанією, і з преподобним Іоанном Дамаскіном, і з нашими святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство святости, Царство вічної радости. Амінь.